Єдність – це одне з ключових умов існування держави. І відсутність єдності – це є загроза. Тепер уже не просто суверенітету і територіальної цілісності, а існування держави. Друга позиція – припиніть говорити про єдність. Бо коли ми кажемо, ми говоримо, що вивчіть ізраїльський досвід, створіть єдину політичну позицію в парламенті, формуйте коаліцію національної єдності, уряд національної єдності і розділяйте відповідальність. Бо це і тільки це дозволяє швидко приймати необхідні, часто густо непопулярні рішення. Припиніть переслідувати опозицію, коли ви боретесь за рейтинги. Нема зараз ніяких рейтингів. І будете продовжувати таку позицію, і не буде ніяких рейтингів. Припиніть це робити. І коли ви припините говорити про єдність і почнете діяти, коли ви скасуєте заборону для депутатів робити парламентську дипломатію, коли ви відновите День уряду, коли ви відновите трансляцію парламенту для того, щоб суспільство знало, що їх чекає і що обговорюється. Бо саме парламент і тільки парламент, відповідно Конституції і закону, не може бути обмежений, в тому числі і під час режиму воєнного часу. І дійте. А у нас на сьогоднішній день, на жаль, брешуть, бо вважають, що вже на сьогоднішній день їм треба таким чином захищатися. Це політиканство. І призведе воно до руйнації держави. Якщо ми не дамо спільну позицію, припинить, об'єднуємося, і у нас один ворог – це Путін. Я це сказав Зеленському 24 лютого. Сьогодні з цієї трибуни я повторюю.